Вітаю! Мене звати Анна Пащенко. Я відкрию свої секрети, як з різноманітних матеріалів – скло, кераміка, мох, каміння, епоксидна смола – можна створити чудові інтер'єрні композиції. Вони обов'язково надихнуть вас на творчість, тому що життя – це завжди про арт. Напевно, багато хто з вас пам'ятає, що в дитинстві робили такі секретики. Збирали гербарій, рослинку, клали під скло, закопували ґрунтом, і щоб ніхто цього не бачив. Я також роблю такі маленькі секретики, але вже по-дорослому запаюю між двома частинками скла по вітражній техніці Тіфані. І сьогодні я вам покажу, як це нескладно зробити. Перш за все, нам необхідно зробити гербарій. Це можна зробити в книжках, просто в старих книжках я збираю різні рослинки, прогулюючись в лісі, в парку, кладу в книжечку і потім підкладаю цю книжку під прес. Через пару тижнів можна перевірити, якщо рослинки вже сухі, їх можна використовувати і запаювати між склом. Ось, наприклад, різноманітний гербарій. Це може бути листочки, декоративний клен, або це можуть бути квіточки. Щось ми можемо зібрати просто в лісі або на своїй ділянці. Щось треба купувати для того, щоб гербарій був більш унікальний і гарний. Наприклад, гортензію я закуповую. Ось така гарна виходить квіточка. Також дуже цікаво виглядає папороть, і сьогодні ми якраз з ним будемо працювати, робити рамочку з гербарієм з папороттю. Зараз я вам покажу, як ми робимо рамочку з гербарієм по вітражній техніці. У мене скло 2 мм розміром 25 см, є гербарій, папороть, який ми будемо запаювати і робити картину. Такий виріб у нас вийде. Вам необхідна мідна фолія, якою ми будемо замотувати по периметру скла, припій. До речі, ми беремо припій без свинцю, він не шкідливий при виготовленні для нас, і також ви можете використовувати цей виріб в інтер'єрі безпечно для вашого здоров'я. Також нам знадобиться паяльник. При роботі з паяльником треба бути обережним, тому що при нагріванні він гарячий і не можна братися за металеву частину, тільки за ручку. Дуже важливо ставити його на металеву підставочку або будь-яку іншу, там на тарілочку, для того, щоб стіл у вас не прогорав. Це дуже важливо. Тож, будемо починати. Нам треба загорнути мідною фолією повністю скло. Розміщуємо так, щоб фолія лягала посередині скла.
Для того, щоб вона заходила трошечки на одну сторону і на іншу. Ця фолія, вона клеїться за рахунок того, що в неї є клейова сторона, якою ми будемо фіксувати до скла. Це такий досить цікавий процес, потребує трошечки уваги, треба не поспішати для того, щоб рівно все приклеїти, щоб рамочка наша виглядала гарно. Закінчуємо ми там, де починали, трошечки наїжджаємо на ту фолію, де ми її приклеїли спочатку, для того, щоб перекрити те місце, де ми починали. Потім дуже важливо притиснути фолію, приклеїти її дуже добре до скла, інакше при нагріванні вона може відходити. Так само робимо друге скло. Коли ви зробили, обов'язково перевірте, щоб фолія дуже гарно приліпала до скла. Пройдіться, притисніть її з усіх сторін, перевірте, що все у вас якісно. Коли ви закінчуєте, ви можете включити вже паяльник, він нагрівається десь 5 хвилин, для того, щоб коли ви закінчите, ви одразу взяли і могли не чекати. Паяльник я використовую 100 Вт, але це залежить від температури приміщення, в якій ви будете працювати. У нас прохолодно, тому я беру більш потужний. Можливо, вам підійде і 80 Вт, якщо ви робите це в домашніх умовах. Поки в мене гріється паяльник, я можу розказати про свій досвід, взагалі звідки прийшла ідея робити такий декор в інтер'єр з гербарієм. Хтось збирає фотографії з подорожей, а я люблю збирати гербарій. І коли я зрозуміла, що в мене гербарію вже дуже багато, і його якось треба зберігати, не просто в книжках, там його не видно, а хочеться на нього дивитися. Так прийшла ідея робити декор, робити рамочки, використовувати цей гербарій з подорожей, мати можливість дивитися і згадувати про якісь приємні, цікаві події з мого життя. Тому що моє життя – це завжди про арт. Взагалі мистецтво – це те, що нас оточує. Ви можете робити досить багато різних речей, при цьому це не складно. Головне – мати бажання, якісь ідеї, які можна, в принципі, підгледіти в інтернеті або на телебаченні. Для того, щоб захистити ручки від опіків, тому що все одно скло нагрівається і можна випадково схватити паяльник не за ручку, я використовую рукавички.
Не синтетичні, стараюсь натуральні. І коли ви їх одягаєте, цими пупирками краще одягати догори, оскільки скло ви будете торкатися, і для того, щоб ці пупирки, вони резинові, не плавилися, не залишалися сліди на склі, відповідно, я одягаю так, щоб вони не були на пальчиках. В принципі, можна не одягати рукавички, так набагато приємніше працювати, але коли йде процес і ми можемо не помітити те, як будемо торкатися, то я раджу все-таки захистити свої ручки від можливих опіків. Що нам потрібно далі? Для того, щоб припій брався на мідну фолію, її треба змастити флюсом. Беру флюс, наливаю його в баночку, якусь маленьку, для того, щоб було зручно працювати. Вам потрібно буде зовсім трошечки. Беремо пензлик і нам треба змочити всюди, де є мідна фолія, флюсом. Він відмивається від скла, тобто не буде проблем прибрати його потім зі скла, вимити, то ви можете не хвилюватися, можна намазувати так, що він може трошечки потрапляти на скло, якби нічого страшного. Після того, як частину ми змостили, беремо припій, облаштовуємо робоче місце так, щоб вам було зручно. Паяльник в мене вже нагрівся, я перевірила, припій пристає до жала, тобто можна починати паяти. Проходимося в тих місцях, де ми змостили флюсом. Цей процес називається лудіння. Нам треба повністю по периметру, де є мідна фолія, пройтися припоєм паяльником, для того, щоб наступний етап нам було легше з'єднати ці два скла. До речі, ця техніка називається Тіфані, але це не Тіфані прикраси, це був такий науковець, який придумав спосіб для того, щоб спаювати частинки скла. Тому що стиль Тіфані – це різні абажури, світильники, плафони з натуралістичними мотивами, а у нас техніка Тіфані, і ми робимо вітражі. Після того, як ми пройшлися повністю припоєм навколо мідної фолії, ми маємо помити скло, можна просто під водою, і витираємо ганчіркою і засобом для скла. Витерли скло, перевірили, чи немає там якихось плям, тому що коли ми закриємо вже, то всі наші плямки залишаться всередині і витерти вже буде неможливо. Перевірте, що скло було у вас чисте, особливо з тієї сторони, якою ви будете класти на гербарій. Кладу гербарій, дивлюсь так, щоб вона була приблизно посередині моєї рамочки, мого скла, щоб композиція виглядала гарно. І накриваємо наш гербарій. Для того, щоб нам було зручніше працювати, і ми могли підняти рамочку і скло не совалося, ми фіксуємо біндерами.
Перевіряємо, що скло лягло один на одне, що ніде нічого не випирає, і можна запаювати по периметру. Беремо підставочку для того, щоб нам було зручно спаювати, можна було поставити скло. Ось у мене, наприклад, на виробництві є така штука, ви можете взяти будь-що, що у вас під рукою, що може тримати скло з двох сторін. Одягаємо знову рукавички, тому що ми будемо працювати знову з паяльником. І тепер нам треба зробити гарненький такий шовчик. Треба буде плавити припій, щоб він гладенько лягав на поверхню нашого скла. На даному етапі ми не використовуємо флюс для того, щоб він не потрапив між склом, тому що тут є маленький отвір. То ми просто зараз закриваємо цей отвір і потім зможемо використовувати флюс. Завдяки флюсу припій краще лягає рівненько, без бугорочків. Після того, як ми закрили шовчик, ми змащуємо флюсиком і вкладаємо ще припій, заокруглюємо, щоб рамочка була така трошечки у нас кругленька, не плоска. Тоді буде виглядати гарно. Трошечки треба прокручувати нашу рамку, тому що припій в гарячому стані рідкий і він буде просто стікати на якусь сторону. Тому важливо, там, де ви працюєте, воно має бути зверху, да? Не під нахилом. Зробили частинку, потім можемо повернути трошечки і працюємо далі. Так ми закриваємо повністю навколо всієї рамочки. Коли ми спаяли по колу, залишилось зробити кріплення для того, щоб підвісити потім на стіну. Можна взяти ось такі кільця металеві і припаяти до рамочки. Припаємо кільця. Ось готово, у нас є тепер кріплення для того, щоб підвішати рамочку. Наступний етап – це можна запатинувати наш виріб, тобто покрити патиною, яка впливає на колір припою, він окислюється і стає чорного кольору. Або можна залишити ось таку срібну, це вже як вам подобається, як більше підходить до інтер'єру. Я вам покажу весь процес, я запатиную.
Я приготувала таку ємність, у мене є патина, речовина, завдяки якій ми пофарбуємо. Є мочалочка, якою ми будемо втирати цю патину. Також треба одягати резинові рукавички для того, щоб захистити руки від хімічної рідини. Я захистилася, все готово, можна патинувати. Занурюю мочалочку в патину, для того, щоб вона була така досить мокра. І починаю втирати всюди, де є припій, ось цю речовину. І бачите, вона одразу дає припою темний колір. Її треба прям дуже добре, щільненько натискаючи, втирати в припій. Коли пройшлось по колу, все готово. Я беру вологу ганчірку і протираю всюди, де у мене була патина. Оскільки на рамочці може бути десь мікротріщинки, через яку може пройти водичка, рамочку ми не миємо під водою, а можна просто протирати вологою ганчіркою. Після того, як прибрали патину, можна взяти суху ганчірку і насухо витерти скло для того, щоб воно було чистим. Якщо необхідно додатково протерти скло, можна взяти засіб для скла і також пройтися, почистити, повитирати. У мене начебто все чисте. Ось така вийшла рамочка. Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, вам також сподобається, тим паче, що це не складно, спробуйте зробити. Для того, щоб ваші вироби по вітражній техніці зберігалися довго, дотримуйтесь певних правил. По-перше, якщо це рамочка з гербарієм, розміщуйте її там, де немає прямих сонячних променів, оскільки гербарій буде на сонечку вигорати. По-друге, якщо це брелочок або прикраса, підвіска, вона може розбитися, тому що виготовлена зі скла. Врахуйте ці особливості і зберігайте в місцях, недоступних для тварин, якщо у вас є коти, і для дітей. Третє – це догляд за самим склом. Протираємо засобом для скла тряпочкою, не шкрябуючи, для того, щоб не було подряпин потім на рамочці. Тому створюйте, дивуйте, експериментуйте, додавайте трохи фарб у ваше життя, тому що життя – це завжди про арт.